Уявіть, що ви занурюєтеся у світ, де гравітація здається легкою, а світло грає новими законами. Світ, де черепахи літають, немов дирижаблі, акули, як живі сонари, і навіть прозора медуза керуються невидимими силами природи. Це океанаріум, портал у паралельний світ, де фізика оживає. Кожен крок під скляним куполом – це як відкрити нову сторінку пригодницького роману. Але замість чарів тут формули, сили, хвилі та закони, які не менше вражають. Ми часто захоплюємося красою підводного життя та не помічаємо – наука керує кожним його рухом. І перше, що вражає – скло, яке тримає цілий океан. Чому вода не розчавлює скляну стіну? Тиск води на дно і стіни зростає з кожним сантиметром глибини. В океанаріумах товщина скла, а насправді прозорого акрилу, може сягати шістдесят сантиметрів. Воно гнеться, але не ламається. Саме розподіл тиску по площині та форма стін дозволяє зменшити навантаження і зберегти безпеку. Це фізика, бездоганно красива і дуже точна. Перед вами чарівна оптична ілюзія під водою. Бачите рибок у воді? Вони не там, де здається. Через те, що світло змінює напрямок, переходячи з повітря у воду. Воно заломлюється, ми спостерігаємо зсунуту реальність. А коли дивимося через вигнуте акрилове скло, зображення ще більше спотворюється. Це не магія, а закон Снеліуса в дії. І саме завдяки цим викривленням світ виглядає ще більш чарівно. Колись давно Архімед вигукнув «Еврика» у ванні, а сьогодні мільйони риб по всьому світу щодня шепочуть йому «дякуємо» мовчки з бульбашками, бо саме його закон рятує їх від вічного падіння на дно або спливання, як повітряна кулька. Але як рибки це роблять так точно, ніби народжені з дипломом з гідрофізики?
Плавальний міхур – їхня суперзброя. Кожна прісноводна чи морська рибка має в тілі плавальний міхур, напівпрозору, газонаповнену камеру. Це її особистий балон регулювання плавучості, схожий на ті, що у підводному човні. Хоче спливти? Розширює міхур, об'єм тіла зростає, щільність зменшується і бульк, вона вже ближче до поверхні. Хоче зануритися? Стискає міхур, тіло стає важчим і вона пірнає глибше. Хоче зависнути в товщі води і не витрачати енергію? Міхур ідеально налаштований, щоб вага рибки дорівнювала виштовхувальній силі води. Ось така вона, риб'яча майстерність, жива техніка нейтральної плавучості, без кнопок, важелів чи батарей. Просто біомеханіка і фізика. Якби рибки писали підручник з фізики, він би починався не з формул, а з фрази «Хочеш навчитися плавати? Зрозумій закон Архімеда». Адже для них це не абстракція, це щоденне виживання. Їм не потрібні калькулятори, вони відчувають вагу води тілом. Вони не читають про закон Архімеда, вони ним живуть. Тож наступного разу, коли ви побачите рибку в акваріумі, яка наче танцює в товщі води без руху, пригадайте, вона щойно вирішила складну задачу з фізики, використовуючи лише внутрішній орган і знання. Особливої уваги заслуговує акустика океану. То є симфонія, яку ми не чуємо. Ні мікрофонів, ні колонок, лише вода. Але вона оживає, звучить і передає повідомлення на тисячі кілометрів. В океані звук – це не просто хвиля, це голос життя.
І як же рибки чують, не маючи вух? На перший погляд, рибки – мовчазні створіння, але світ, у якому вони живуть, сповнений звуків. І кожна рибка має неймовірний слуховий арсенал, що допомагає їй сприймати цей підводний оркестр. Вона не просто чує, вона відчуває звук усім тілом. Уявіть собі, що у вас є шосте чуття вздовж усього тіла. У риб воно є. Це бічна лінія, тонкий канал, що тягнеться з обох боків тіла рибки. У каналі є крихітні сенсори. Вони реагують на коливання води, спричинені звуками, рухами інших істот або навіть хвилями. Це дозволяє рибі відчувати наближення хижака, помітити здобич, плавати в зграї, не врізаючись у сусідів, орієнтуватися в темряві або в мулистій воді. Це як слух, дотик і радар – все в одному. Отже, світ риб – це не стільки світ тиші, скільки світ шепоту глибин, де кожен звук має значення для того, щоб вижити, знайти їжу та не загубитися у зграї. Отож, кожна рибка, мов маленький професор, що без формул і підручників використовує закони Архімеда, Паскаля, Ньютона, не знаючи, що вони взагалі існують. Усі ці рибки не просто пливуть, вони щомиті творять підводну фізику в дії. Тож наступного разу, спостерігаючи за ними, можливо, і ви побачите фізику, що дихає, пульсує і тріпоче плавниками. І тоді навіть найменша рибка прошепоче вам: хочеш зрозуміти фізику? Пірни зі мною. Зустрінемося!